Розшукую вічність у натовпі мертвих людей, де в кожного власна існує дорога до раю, та в полум'ї грішнім так серце повільно згорає. І став на коліна цей світ неземних епопей. Розшукую правду в тенетах німої брехні, де з нами зрослися причесані наші перуки. Можливо, існують ще десь незабруднені руки, і промінь довіри існує ще десь на землі. Розшукую істину в дивно прозорих очах, бо з часом усе починає втрачати свій колір. І нічого не варті, мабуть, оці роздуми хворі, та я їх до раю на власних нестиму плечах. Я в пошуках долі, чи, може, самої себе, бо знов наді мною нависла ота загадковість, і в сутінках днів заховалася збуджена совість. Я в пошуках слів, що не скажуть нічого уже. Я в цім житті лише сіренька тінь, не для цієї створена епохи. Я не з майбутніх, знаю, поколінь, моя душа залишилась без плоті. Не йду я в ногу зі своїм творцем, бо зупиняюся на кожнім кроці. Продажний світ затримує мене й долати вічність далі я не в змозі. І от стою на чорнім вівтарі, де щось мене нав'язливо колише, і в спину дише молодість мені, а в голові повісилася тиша. Я залишаю в спокої серця, що поросли від жадібності мохом, бо це вже більше доля не моя, бо я давно за межами епохи. Виганяю усе наболіле, хай іде, хай існує, лиш там, де пекельної втоми повії продаються на зло ворогам, виганяю душевний непотріб, самознищення прагну його, бо життя на крутім повороті на моє зазіхнуло чоло. Виганяю вороже повітря із моїх нездорових грудей, хай його понесе диким вітром на той світ, де немає людей. Там існують лише їхні душі, виганяти вже нічого там. І купаються смерть ніби в душі в помилках, що призначені нам. Виганяю усе, що любила, що так вірила, прагнула, йшла. Виганяю, бо я ще людина, бо я в іншому щастя знайшла.
Стою під душем, а в душі усе вирує, мов скажене. Життя проходить біля мене, неначе ми із ним чужі. Стою під душем, і весь бруд тече прямісінько у серце, та не такої, мабуть, смерті воно хотіло би. Забудь. Стою під душем і мовчу, свої погрішності змиваю, а час іде, летить, спливає, та я ніяк не полечу. Безмежність акапельного мовчання, мовчання без непотребу й брехні, загубленого щастя крик останній нам досі сняться часто уві сні. Занедбаними косами розпусти все стало, що колись було святим, вплітаючись в гріхи свої розкуті, занурюємось з головою в них. І замкнутими колами блукати прийдеться нам, бо вже пройшла пора, коли могли і світ ми подолати, і ненависть, що в нім тоді була. І завжди, заглядаючи в реальність, ми бачимо один сумний кінець. Та зглянувшись, ота бридка банальність не йтиме більше з нами під вінець. Ще довго я питиму впертості нашої мікс, і відчай піде на холодну жовтневу закуску. Занадто далеко знаходиться клавіша пуску, і ніби завмер цей любові невдалий ремікс. Ще зовсім не скоро моя перетліє біда, що наче злоякісна в серці розкисла пухлина, продала себе найрідніша для мене людина. Ще довго я йтиму по щастя гарячих слідах.